Мене абсолютно добиває, що зараз так звані позитивні блогери Банкової і ще окремі білі пальта розказують, що, роздуваючи цей антикорупційний скандал, ми шкодимо українській державі, що не треба було це все на гора витягати, що це шкодить підтримці української держави за кордоном. І це просто вбиває, тому що насправді шкодить те, що у нас найближче оточення президента безбожно крало на всьому, що є критично важливо для виживання української нації. Крали на енергетиці, крали на гроші на потребах фронту, крали на речах, які є потрібні для того, щоб люди кожного дня мали що їсти, що пити і якось жити. І за це вони не хочуть жодної кари. Ми бачимо, як вони це все уникають, і це найбільше тривожить західних партнерів. Тому що корупційний скандал окей, але далі мають бути кроки, які сприяють притягненню до відповідальності тих всіх людей, які здійснили корупційний злочин. А не так, як Зеленський звільнив Міндіча від відповідальності, наклавши на нього санкції, позбавивши громадянства України в той час, коли Міндіч вийшов за кордон. Він думає, що звільненням Єрмака зараз щось закінчиться. Ну, зараз в парламенті, як мінімум, якщо депутати себе відчувають громадянами України, а не якоїсь іншої країни, мав би бути перегляд бюджету. Ось якраз мій плакат про це. Тому що зараз в бюджеті як мінімум 300 мільярдів гривень закладені хотілки Офісу президента, оці хотілки Кабміндича.